Так, сьогодні в мене вихідний. Витягнула тачку. Буду знову збиратися потихеньку на базар. Зараз 10 година ранку. Так, збираю нам малинку на базарчик. Малини немало. Часа 2-3 я точно буду її збирати. Тому що веточки, я дивлюся, увішані хорошо. Назбираю і буду дивитися, що мені готувати далі. Так, 12:30. Назбирала трохи, але дуже замерзли руки. Іду в хату, гріться і пить чай. Так, опять я сьогодні йду тою самою дорогою на трасу. В надежді, що я продам свою продукцію, малинку, консервацію. Думаю, що все так же буде сьогодні добре, як і завжди. Так, ну що, я розклалася. Жалко, що не могла вам показати. Як тільки я під'їхала, малини у мене зразу забрали 2,5 кілограма по ціні 300 гривень за кілограм. Забрали в мене дві банки томатного соку, літрову півторачку, літрова 80 гривень, півторачка 150. І одну корейську морковку відерце за 50 гривень. Чому малина в мене сьогодні дорожча? Я подивилася обзор і побачила, що малина в Києві на сьогоднішній день 450 гривень кілограм. І я подумала, навірно, попробую продавати її трошки дорожче. І коли я сказала, що малина 300 гривень кілограм, жінка купила в мене 2,5 кілограма. Малину я визбирала не всю. Завтра я буду збирати ще малину і знову прийду на це місце.
Так, ну що, зараз 3:30, і в мене малини вже немає. Продала я її сьогодні по 300 гривень кілограм. Ніхто не сопротивлявся. Платили так, як я просила, навіть ніхто не торгувався. Ну і консервація теж у мене трошки пішла. Забрали весь томатний сік, брали в мене і гостру аджику, і аджику звичайну. Забрали в мене всю мариновану капусточку, два відерця. І залишилася тільки одна маленька корейська морковка. Скоро буду збиратися додому. Зараз вже буду збиратися додому. Краще прийду раніше і наготовлю на завтра зеленої цибульки. Подивлюся, може, в мене ще кріп є. Подивлюся, може, щось добавлю ще з консервації. Ну і вдома, може, щось зроблю цікаве. Головне, що я продала малину. І я дуже задоволена за цю ціну, яку я можу зараз просити. І люди купляють у мене по цій ціні 300 гривень кілограм. Я дуже задоволена. Дуже-дуже задоволена. Завтра вранці, як все буде добре і не буде дощу, я дозбираю малинку, возьму з собою ще щось і опять прийду, і опять планую прийти на це саме місце. Завтра постараюся вам показати, як буде завтра.